Оптоволоконний кабель у Балтійському морі пошкоджено. Це не може бути випадковістю, заявила Анналена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини. Адже до повномасштабного вторгнення Росії в Україну такі інциденти були надзвичайною рідкістю. Тож, хто під підозрою, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
І ще один інцидент у Балтійському морі. Пошкодження зазнав оптоволоконний кабель, який з'єднує Латвію та Швецію.
Zemūdens kabelī, kas pieder L R T T, ir konstatēti traucējumi datu pārraidei šajā naktī.
Напередодні були виявлені збої в передачі даних у підводному кабелі, який належить Латвійському державному центру радіо та телебачення.
Un, tātad, un mēs esam konstatējuši, ka tie neietekmē Latvijas gala lietotāju datu pār, pārraidīšanu, bet
Вони не вплинули на передачу даних для кінцевих користувачів у Латвії. Оскільки ми вже готувалися до таких потенційних криз, то забезпечили альтернативну передачу даних.
Це аж ніяк не перший випадок саботажу в Балтійському морі. Такі інциденти почастішали після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому слідчі одразу ж кинулися перевіряти судна, які перебували поблизу місця аварії.
Signālu mēs apsekojam
Отримавши повідомлення про пошкодження, ми оглянули можливу зону порушення.
rajonu.
Наш патрульний човен, який чергує цілодобово, був негайно направлений перевірити корабель біля пошкодженого кабелю «Міхаліс Сан».
Šī gadījumā divdesmit četras stundas diennaktī, nekavējoties pārbaudījām
Ми провели огляд і визначили, що судно було на шляху до Росії і чекало дозволу, щоб відправитися туди.
kabeļu tuvinās esošo kuģi Maikas San.
Ніяких підозрілих дій на облавку не було виявлено, тож ми продовжили аналізувати рух інших кораблів у цьому районі.
Un konstatējam, nu, veicām aptau, aptauju.
Саме для таких випадків НАТО вже перекинуло підсилення в Балтійське море. Літаки спостереження, патрульні кораблі та морські дрони перевіряють ледь не кожен борт, який проходить акваторією.
Насамперед підозри викликає судно, яке, наприклад, не вказує пункт призначення на своєму маяку або має маршрут, який не відповідає звичайним торговельним шляхам. Можливо, його маршрут нам видається нестабільним, чи судно зупиняється на торговельній смузі, бо це так само, якби воно стояло посеред дуже жвавої дороги. Це досить небезпечна поведінка, тож якщо він таке робить, це приверне нашу увагу. Можливо, у нього просто поломка, чи це навмисний вчинок, пов'язаний із незаконною поведінкою.
Підозрюваного у диверсії знайшли досить швидко. Ним виявився болгарський балкер «Вежен», який йшов під прапором Мальти. Перевірка маршруту болгарського «Вежена» показала, що за кілька днів до інциденту він вийшов з російського порту Усть-Луга. Судно завантажене добривом, яке везе до Південної Америки. На момент пошкодження кабелю корабель якраз проходив між островом Готланд і Латвією. Оскільки інцидент трапився в економічних водах Швеції, шведська прокуратура терміново видала ордер на його затримання, на борт підняли слідчих. Неозброєним оком видно, що у корабля пошкоджений один з якорів. Найпростіший спосіб перерізання підводного кабелю – тягнути по дну непіднятий якір. Тим паче, що оптоволокно подекуди не міцніше за садовий шланг.
Судно йшло у дуже поганих погодних умовах. Був сильний південно-західний вітер, понад двадцять п'ять метрів за секунду. Коли вітер припинився, екіпаж вийшов, щоби перевірити можливі пошкодження. Вони з'ясували, що лівий якір упав. Цілком можливо, що корабель спричинив цю проблему з кабелем. Але, на мою думку, в жодному разі ми не говоримо про акт саботажу чи будь-які інші дії нашої команди.
Пошкоджений кабель лежить на глибині понад п'ятдесят метрів. Наскільки серйозні збитки можна буде встановити лише коли на дно відправлять ремонтників. Насправді, понад дев'яносто п'ять відсотків інтернет-трафіку передають підводними шляхами. Крім того, по дну прокладають кабелі живлення, газові та нафтові труби. Це критично важлива інфраструктура, від якої залежить життєдіяльність країн.
Communicated as being an accident, uh, but uh, we, we think, and I also think it's a, a very strange accident.
Я знаю, що часто про пошкодження кабелів у Балтійському морі повідомляють як про нещасні випадки, але я думаю, що це дуже дивна аварія.
Uh, the things that happen uh, I've been at sea for quite some years, it's something that I, I've never uh, seen happen.
Я провів у морі досить багато років і ніколи такого не бачив. З іншого боку, навіть якщо це був нещасний випадок, ми хочемо бути абсолютно впевненими, що в майбутньому схожі інциденти більше не відбуватимуться.
Uh, on the other hand, even if it was an accident, we absolutely want to make sure that in the, in the future.
Схожа подія сталася в кінці листопада. Слідчі припускають, що китайський суховантаж навмисне тягнув якір по дну Балтійського моря і пошкодив кабелі зв'язку. А у Фінляндії досі під арештом танкер тіньового флоту Р Ф «Ігл С». Його підозрюють у пошкодженні комунікаційних та енергетичних кабелів в кінці грудня. Почастішення таких випадків експерти пояснюють гібридною війною Росії проти Заходу, помстою за підтримку України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.